Осінь – пора, коли багато сімей з дітьми ходять у ліс на відпочинок та по гриби. Та вмить тиха охота може перетворитися на справжній жах. На Тернопільщині близько тисячі людей шукали загублену в лісі п'ятирічну Тетянку. На пошуки малої кинулися 400 односельців, а згодом залучили гарнізон обласної міліції.
Пробивши цілу ніч в лісі, ні працівники міліції, ні місцеві громади результату не принесли. Разом з тим, зранку прийнято було рішення підняти весь гарнізон Тернопільської міліції для того, щоб продовжити пошуки.
Знайшла дитину односельчанка, яка вранці вийшла оглянути господарство. Дівчинка каже, страшно не було, спала на траві і чекала, коли її знайдуть тато з мамою. На питання, чи піде знову до лісу, відповідає так.
А де ти спала, Таня?
А?
Де спала?
На Русі мокро.
На ручі мокре спала? Йой. А чого ти втік? Я так кричав, Таню, Таню, ти не чула мене? А чого ти не обзивала? Поїдемо ще до лісу завтра? Йдемо? Їдемо? Їдемо, назбираємо повну грибів, ні?
Так.
Так? Ну і все.
На щастя, ця пригода має щасливий кінець. Аби такі відпочинки не закінчилися трагедією, експерти радять одягати дитину у щось яскраве, коли вирушаєте з нею до лісу. Крім того, варто дати неповнолітньому свисток або інший звуковий прилад, наприклад, брязкальце або дитячий магнітофон. Старші діти повинні мати мобільний телефон. Також дуже часто дорослі з малими грають у лісі у хованки. Експерти радять утриматися від таких розваг. І, звичайно, не просити нетверезих родичів наглядати за малими. І найголовніше, завжди тримайте дитину у полі зору, і тоді сімейний похід у ліс принесе купу вражень, а не неприємностей.